Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі 36,6, каналі здорового способу життя. З вами я, лікар-стоматолог Аліна Тихомирова, медичної клініки «Славна». І сьогодні ми з вами будемо говорити про таку процедуру, як професійна гігієна ротової порожнини. Для чого взагалі вона потрібна, чому просто необхідно приходити на таку процедуру раз на півроку і від яких захворювань ротової порожнини і не тільки ця процедура може вас спасти або навіть попередити розвиток багатьох захворювань. Про це все будемо говорити сьогодні з вами. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі та продовжуйте дивитись це відео. І так, що ж таке професійна гігієна? Це така стоматологічна процедура, яку може проводити лікар-стоматолог, терапевт або лікар-гігієніст. Вона буде заключатися в тому, щоб не тільки зняти поверхневі м'які зубні відкладення, але і тверді зубні відкладення, або в народі їх називають камінь. Чому це може зробити тільки лікар-стоматолог? Тому що м'який зубний наліт, який у нас утворюється на зубах, якщо ми його будемо неправильно чистити або забувати десь користуватися йоршиком чи флосом, чи чистити два рази на добу наші зубки, він буде прикріплюватися до наших зубів і насичуватися іонами кальцію і фтору з нашої слини. Якщо таке буде відбуватися, ваш м'який зубний наліт буде переходити в твердий, тобто буде кальцинуватися і будуть утворюватися камінці, іншими словами. В таких випадках вам зможе допомогти тільки професійна гігієна в кабінеті лікаря-стоматолога. І зараз я вам розповім, з яких етапів вона буде складатися. Професійна гігієна ротової порожнини – це не зовсім проста процедура, вона займає досить великий проміжок часу і буде складатися з 5 етапів. Першим етапом, коли ви приходите до лікаря-стоматолога, він вам почистить зуби зі спеціальною механічною щіточкою та спеціальною пастою. Ми будемо працювати ось такою невеличкою щіточкою на зубках. Ми знімаємо спочатку м'який зубний наліт. Після цього лікар-стоматолог буде працювати ультразвуком. Саме ось таким апаратом ми будемо працювати ультразвуком. Цей апарат нам допомагає зняти тверді зубні відкладення із зони під ясеною, між зубами, ті зубні відкладення, які вже кальцинувалися. Таким чином ми їх знімаємо і ми перешкоджаємо продовженні того, що у вас буде ця інфекція в ротовій порожнині. Після того, як ми попрацювали ультразвуком, він працює за рахунок ультразвуку та води, ми будемо переходити до наступного етапу. Наступний етап – це буде професійна гігієна сучасним апаратом, який називається ProfiFlex. Цей апарат працює з допомогою повітря, води та амінокислоти гліцину, яка завантажується сюди в цей контейнер, або кальцію. За допомогою цього апарату ми шліфуємо поверхні зубів, поліруємо зону зубоясенного з'єднання та під ясенну зону, поліруємо міжзубні проміжки. За рахунок цього наші зубчики стають дуже гладенькими. І якщо у нас будуть гладенькі зубчики, тоді до них буде дуже складно причепитися нашим бактеріям, нашій біоплівці і утворити як м'який зубний наліт, так і тверді відкладення. Після того, як ми попрацювали цим апаратом, ми будемо переходити до полірування зубів. Це буде наступний наш етап. Поліровка буде проводитися спеціальними резиночками із спеціальною професійною пастою. Після того, як ми все відполірували, ми будемо проводити флосинг. Лікар-стоматолог обов'язково пройде всі міжзубні проміжки спеціальним флосом та видалить всі залишки їжі або всі залишки м'якого зубного нальоту з ваших міжзубних проміжків. Після цього етапу у нас вже буде майже фініш. Ви пополощите ротову порожнину спеціальною рідиною, антисептиком, і після цього лікар-стоматолог вам покриє ваші зубки спеціальною речовиною, яка називається десенситайзер. Так, дуже складна назва, але простішими словами, це речовина, яка запобігає появі чутливості на ваших зубках, та речовина, яка насичена фтором або кальцієм, яка буде насичувати ваші зубки цими мікроелементами і перешкоджати появі карієсу. Тобто буде профілактика і карієсу, і профілактика інших захворювань пародонту. І так, друзі, зараз ми з вами розберемось, навіщо ж проводити професійну гігієну і для чого знімати ці взагалі зубні відкладення. Скажу вам, що в нашій ротовій порожнині живе безліч бактерій, які у нас можуть бути і хороші, і погані. Вони в нас живуть як на щічках, так на язику, в зубоясенній борозні, і взагалі вони в нас є різні. І за зміни умов в нашій ротовій порожнині вони можуть змінюватися з хороших на погані, якщо простими словами, або із умовно патогенних переходити в патогенні, тобто ті, які нам будуть шкодити. Для чого нам взагалі гігієна? У нас в ротовій порожнині починають утворюватися зубний наліт спершу, навіть після того, як ви почистили зуби, після прийому їжі, наприклад, ви почистили зубки, і через 2 години на поверхні зубчика починає утворюватися легесенька пелікула, така біоплівка, яка буде складатися із глікопротеїдів слини, І буде нашаровуватися до нашого зубчика. Ці глікопротеїди слини або ця біоплівка, яка в себе буде включати і глікопротеїди слини, і зроговілий епітелій, який в нас є в ротовій порожнинці, і бактерії, мікроби, і навіть залишки їжі, вона буде утворювати такий собі матрикс або каркас, до якого будуть поступово нашаровуватися бактерії, розмножуватися, створювати колонії і харчуватися продуктами, які ми споживаємо. Перш за все, ці бактерії будуть харчуватися швидкими вуглеводами і цукрами. Вони будуть розмножуватися, виділяти кислоту і будуть створювати колонії. Тобто їх буде ставати більше, і цього нальоту у нас зазвичай буде ставати з кожним разом все більше і більше, якщо ми його не будемо правильно чистити. Чим цей наліт небезпечний? Якщо він знаходиться у м'якому стані на поверхні зуба, він так само може знаходитися і в зубоясенній борозні, тобто заходити трошечки між ясна та між зубчиком. Ми там його дістати самі не можемо, щітка в нас туди не зайде. Ми можемо це зробити тільки флосом. Якщо ми це не будемо робити, цей наліт і ці бактерії, які живуть в нальоті, вони будуть виділяти кислоту, і у нас буде утворюватися запалення ясен. Це запалення буде початковим. Якщо ми його не будемо правильно доглядати, ми не будемо приходити на професійну гігієну, то звичайний гінгівіт, звичайне запалення ясен може перерости в дуже небезпечне захворювання, таке як пародонтит. Але про це ми з вами будемо говорити в наступних випусках. І так, що ж робить професійна гігієна? Професійна гігієна, лікар-стоматолог, він чистить не тільки поверхню всього зуба, але і спеціальними інструментами ми можемо зайти в зубоясенну борозну і зруйнувати тут цю біоплівку, яка у нас утворюється, і цей матрикс, на який в нас буде нашаровуватися в подальшому бактерії та все інше. Ми це руйнуємо, вичищаємо, забираємо, ясна в нас заспокоюється, у нас проходить запалення і, відповідно, наш зубчик залишається здоровим. Якщо ми будемо проходити професійну гігієну хоча б раз на півроку, ми можемо уникнути багатьох захворювань, таких як карієс, пародонтит, гінгівіт та навіть серцево-судинних захворювань. Тому що вже наукою давно доведено, що бактерії і мікроби, які живуть в нашому нальоті, якщо вони довго будуть знаходитися в зоні під яснами, якщо це все переросте в нас в пародонтит, це також буде загрожувати серцево-судинним захворюванням, тому що це все інфекція, яка знаходиться під яснами в ротовій порожнині, вона викликає запалення, вона потрапляє через кровоносні судини, капіляри в загальний наш організм повністю, так, і може спричинювати такі захворювання. Тому, друзі, бережіть свої зубки, ходіть на професійну гігієну профілактичну раз на півроку, ви будете здоровіші і ви зможете заощадити насправді кошти, тому що тоді вам не потрібно буде лікувати карієс, пульпіт, пародонтит чи інші захворювання. Якщо вам сподобалось наше відео, продовжуйте дивитись наші випуски. Всім бажаємо добра та здоров'я!